Оля, що ти вчора своєму чоловікові робила? Він так стогнав, що навіть мій не зміг заснути. А я йому розказувала, де були його заначки. Дружина чоловікові. Швидко, діставай і давай мені, а то в мене вже навіть труси мокрі. Тихіше, тихіше, кохана, на нас же люди дивляться. Та я ж тобі кажу, що парасолька зламалася. Чоловік каже дружині. Мені здається, що м'ясо сьогодні недожарене. Хм, яка я, таке й м'ясо. Кохання – це як математика, де потрібно відняти одяг, додати ліжко, розділити ноги і, щоб не сталося множення, вчасно витягти корінь. На дискотеці. Дівчино, а поїхали до мене. А навіщо? А, ну, кави поп'ємо, фільмець подивимось. Ай, та ні, мені тут один хлопець страходром запропонував, я краще до нього поїду. Два алкаша, Іван і Петро, прокидаються вранці з бодуна. Жерти охота, башка тріщить, а в холодильнику завалялася одна сосиска і грошей нуль. Іван бере сосиску і каже: А є ідея, пішли в бар. Приходять вони, замовили їжі і випивки, поправили здоров'я. Іван дістає сосиску, розстібає штани, вставляє її в ширинку і каже: Петре, на коліна і смокчи. То ти що, Іване? Соси, я тобі сказав. Петре на коліна встав і смокче. Бармен, побачивши таке, закричав: Гей, ви, гомосеки, ну ми звідси пішли. Змоталися вони по-швидкому. Іван, ну що, пішли в інший бар. Після сьомої забігайлівки Петро каже: Фу, нажерлись, напилися, мож вистачить, а то я вже втомився і коліна болять. Ай, ну гаразд, зав'язали. Е, тим більше, що після третього бару я загубив сосиску.